Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні ввечері на вечерю самочкам тільки що <clears throat> дав додатково ще моркву порізав, щоб відео зняти. В принципі, вони сиділи біля гранули. Сьогодні зробив 100 кг гранули. На 100 кг гранули <clears throat> пішло в мене 60 кг зерна, 15 кг макухи. Макухи даю більше, бо я багато накупив. І дивлюся, літо йде, не потрібно багато на літо купувати макухи. В принципі, розрахунок був, що тут народиться дуже багато нутринят і макуха буде йти. А самки, бачите, не запліднені і нутринят немає. І макуха затримується, літо йде, вона буде гіркнути. І даю я таки трошки більше. Ну, не трошки, я по тих старих стандартах даю. От. І там ще що було? Макуха, 15 кілограмів було висівок. І що там ще на. Зараз згадаю. А, ще трав'яна, остальне була трав'яна мука. Вже навіть того разу нутріям не давав трикальційфосфат, дав трошки солі, ну і все. Гранула трошки, не знаю, чи вона меншу має калорійність, чи ні. Ну, але що маємо, то маємо. Але сьогодні хочу ще підвести підсумок свого спостереження за водою. Минулої неділі я був вихідний, і що я зробив? Я взяв з самого ранку, повиливав воду, ну, поналивав води, все повністю по 6 літрів. У мене бутилки є по 6 літрів. <clears throat> І нутріям, щоб подивитися, скільки нутрії випивають води. Тепер дивіться. <coughs> Я вибачаю. Ой, 6 літрів води нутрії випивають. От ось в даному вольєрі в четвер ввечері вода закінчилася. В вольєрі, де жовтий самець є і сім самок, сьогодні вода закінчилася, я тільки що налив воду. Ну, там ще було, напевно, 250 грам води, але я, та як на ніч, налив нову воду. Тобто 8 самок, 7 самок з самцем випили 6 літрів води за неділя, за 6 днів виходить. Неділя і по п'ятницю включно.
Далі. Там, де є самець, в клітці самець, самка і четверо нутринят віком десь біля 2,5 місяців, то вони випили, розлили там, як того, будемо так казати, 9 літрів води. Ось такий розхід. В принципі, на початку тижня було жара, то може й трошки більше йшло води. Соковитих кормів відносно я даю вже дуже мало. Ну, там, якщо 100 грам на кожну нутрію є, то є дуже, ну, протягом суток, то є дуже добре, а в принципі того нема. Ну, даю траву. Траву йду косити кожного дня. Якщо тачкою йду, то мені вистачило на 2 дні. Сьогодні хотів з вечора пойти косити, дощ впав. Ось. Бачите, нутрії ще щось хочуть. Хочуть що? Хочуть соковитих кормів, які обмежені є. І так я плавно-плавно переходжу, щоб вони пили воду, їли траву. Ну, а траву вони трохи їдять, трохи на підстилку йде. От, трохи мені позують в камеру, точніше. Все, дякую за увагу. Ось такі в мене спостереження. Якщо комусь воно потрібно, то будете мати на увазі, як воно є.